Апостолів, 19 розділ, 18 віршом читаємо такі слова. Багато, багато. Кого багато? Багато з тих, що увірували. Увірували, я казав, між віруючим і увірившим яка різниця? Вірують всі в Бога, правда? А увірувавших, які послідували за Богом, небагато. Але багато з тих, що увірували, тут написано, да? Багато з тих, що увірували, приходили. Куди приходили? В храм приходили. Куди вони приходили? Вони приходили до тих людей, яким проповідували Євангеліє, які були послані Духом Святим, які були відділені від церкви, Дух Святий їх послав. Бо ми читаємо 13 розділ, це не немовлята, да, пішли. Ну, ми можемо свідчити, розказувати своїм, що зробив з нами Господь. Люди можуть прийти до Бога. Но це люди, апостоли, послані Духом Святим для того, щоб звіщати благовістку. Багато з тих, що увірували, приходили. Що вони робили? Сповідуючи. Що таке сповідуючи? Треба, видно, говорити вслух, правда? Сповідання. Уст наших, воно происходить вслух. Ми сповідуємося перед Господом, і ми сповідуємо свої гріхи перед священниками. Ми відкриваємо діло, як ми що робили. Ісуса Навіна ми читаємо, він каже, син мій, воздай славу Богу. Чому? Бо в нього нема неправди, неправда в тебе. Так чи ні? Так. Слава Богу, за все, Боже, дякую тобі, я винний, да, я визнаю свою вину. Далі. Зроби перед ними сповідання і сповідуємося перед Господом. Коротко і ясно, я вкрав, я вбив, да, я вчинив перелюб. Все, ти вже сповідався. Далі. Об'яви мені, священик каже, об'яви мені, що ти зробив. Не скрий нічого. Точно, я згрішив, бо я там побачив, там побажав, там зробив, і воно в мене вкрадене. І нема, гріх лежить на всіх. Да? Нема успіху. В стані нема успіху, бо один згрішив і весь стан стоїть. У нас стан невеликий, слава Богу. Ізраїль був великий, слухайте, за одного чоловіка стояв весь Ізраїль. А нас небагато, і за нас може діло Боже стоять, правда? Якщо ми згрішили і скриваємо щось. І це треба зробити собі, ну, відповідь дати, слухай, а чи не є я болячкою на тілі Христа, а чи я не є язвою на тілі Христа? А я не хочу бути язвою, я хочу бути в благословіння. Я хочу бачити недоліки людей, покривати, молитися за них. Я хочу бути плодотворним, правда?
Чи я буду судити, то такі негодяї, всі сволочі, там все. Ну така, ну, я невежда просто. Ну мені треба преобразуватись духом ума, правда? Тобто мені треба вчитися по-новому жити. І ми учимося. Багато з тих, що увірували, приходили, сповідуючи і відкриваючи діла свої. Да? Діло, яке ми робили, всякі преступні діла. Ми мали зговор обікрасти чиюсь квартиру, да? Чиюсь квартиру, да? Но в нас не вийшло її обікрасти. Чому? Бо нас посадили за іншу справу. Да? Но питання в тому, ми двоє согласилися обікрасти її, да? Це вже є преступлення, але ми цього не зробили по якихось причинах, так чи ні? А це воно є, це вузол зав'язаний, як ви думаєте, чи ні? Бо ви ж в серці вже поклали це зробити, так чи ні? Просто обставини життя вам не благопоспішили, да, там це зробити. І це треба відкривати, і це теж треба відкривати. А ви про це знали чи ні? Ні, правда? А скільки ви такого понакладали в серцях своїх? Ми беззаконники, ми преступники. Скільки ми такого, скільки нам треба молитися, щоб Господь просвітив нашу темряву, повиводив все сокрите во мраки, щоб ми це могли посповідати. Та я в мене стільки, в мене кожен день було потрошечки. Потрошечки, чим більше вивернеш, тим краще дихати будеш і лучше дихати. Ти ж хочеш бути, як люди праведні ходять, тут думки хижої нема, нічого, вони живуть собі нормально, правда, їм добре. Ви хочете так жити? Для нас вже все зроблено, щоб ми так жили. Тільки нам треба що? Повизнавати, повиносити на світло всяку темряву і навчитися поступати по заповіді, щоб то більш не повторювати, знати по заповіді. І так ми очистимося, і ми будемо праведними людьми, слухайте. Ти беззаконник кончений, який не міг вже помінятися, тюрма не могла поміняти, а Слово Боже тебе сильно поміняти. І преобразити, правда, і бути таким чоловіком, що каже, що це колись такий був чоловік, та я не вірю. Тобто, мені кажеться, навіть на лице подивитися, воно преобразувалося, воно вже, ну, ізлучає щось друге, нема там злоби, ненависті такої, да, де можна було на людину глянути, поняв, що така людина, від нього треба триматися подальше. Отак ми преображаємося в образ Христа. І оце процес такий, але для того треба багато з тих, що увірували. Значить, якщо ви увірували від всього серця, прийняли хрещення по вірі, то тоді треба було це розв'язувати людей. Так чи ні? Але, виходить, дома милосердя для чого? Підготовити вас до церкви, щоб ви могли прийняти хрещення по вірі і бути продуктивними в тілі, не бути болячкою на тілі Христа. І з вами треба попрацювати, і немало працювати.
І от над вами працюють, думаю, то наша така робота? А що, не можна отак якось це робити, отак якось так все робити, що воно все якось так робилося? Є наука. І її треба прийняти, і їй слідувати треба. Коритися треба. І багато з тих, що увірували, приходили, сповідуючи, відкриваючи діла свої. Ну, понятно, які діла. Діл всяких було, правда? Дальше. А досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма і склали ціну їх. Тобто люди займалися чародійством, люди читали магію, да? Люди колдували, робили щось друг другу, до них люди зверталися і попадали під прокляття, бо така сама вина того, хто колдує, і того, хто звертається, однакова. Прокляття до третього, четвертого роду. Раз пішов до бабки яйця покачать, чи когось просто завів туди, ти вже маєш прокляття на собі до третього, четвертого роду. Це смертний гріх, за який ти маєш померти, родина твоя має бути знищена. Один гріх, да, один хватить. Фу, а я не знав. Ви знали це, ні? Ми думаємо, то я ж там не багато там так наробив. А цього одного хватає. Яєчко покачала і все. Мені дзвонять люди постійно з проблемами, я їх слухаю, потім кажу, ну я вас дещо запитаю. А яйця ви не качали, де до бабок не ходили. При чому тут це? Люди сміються. Він мене питає, ви чуєте, він мене питав, там, чи мені яйця ніхто не качав. Та я кажу, ну качали, то що тут такого? Для мене це нічого, це для тебе нічого. Ви в школі там гадали, там, мертвих визивали духів, щось там робили. Та було, ну то й що, ну то й що, ну то й що. Ну це прокляття до третього, четвертого роду. Будете страдати ви і діти ваші, внуки і правнуки. Ви розумієте це чи ні? А я не вірю, мені щось не віриться. А мені віриться чому? Так Слово Боже говорить. І тут просто ми прочитали один стишок, правда, що тут такого? Багато з тих, що вірували, приходили, сповідували і відкривали діла свої. І другі, а досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши книги свої, спалили перед усіма. Спалили. А книжки ці дорого стоїли, пам'ятаю, я палив магії. Ще тоді, коли таких в магазинах їх не можна було купити. І ми спалювали, коли увірували, ми спалювали, це 93-й рік, там, і я вже пішов там вперед. І вже я поїхав в Тверь там, і там познайомився з цими магозанімателями, які кучу проблем мали, але вже люди хотіли звільнитися від цього, і спалював ці магії, там вихор такий піднімався, везде забори такі, слухай, а такий смерч піднімався і розносив ці всі горящі листя, слухай, сатана кружив. І це все, ну, якби соприкасався з цими речами. Приходжу в хату, тільки гляну, а що це за дерев'яний монах стоїть тут? Де ви його взяли? На дворі знайшла, принесла до хати. А ну взяли, спалили його, да і все.
Ну, так просто такі речі не валяються. То і приходжу до другого, там, дивлюся, ми якось так звертав увагу, дивлюся, куча всяких картин, що не звертаю, кажу, а що це за маска у вас висить? Де ви взяли її? А я її знайшла на другу, ну, в городі, знайшла десь там ту маску і принесла. Дерев'яна, гарна така масочка, да? Вирізана, принесла додому, і з тих пор у вас проблеми почалися, да? От так це почалось тоді саме. Да, ви знаєте, то саме тоді. А ви купили картину, да? Де? На базарі купили? Ну, хороша картина. А що тут з другої сторони? Що це за епіграми тут намальовані? Ви знаєте, що це таке? Це конкретно колдовство, чародійство. Вас з цієї хати хочуть просто вижити і все будуть робити, і зараз будуть колдувати, щоб вас тут не було в хаті. Хто таке? Воно вам треба? Воно вам не треба. Но в світі цим люди займаються. Люди служать дияволу, люди зводять людей, насилають на людей всяку порчу. Це все є. Для того, щоб заволодіти їхнім, і людині прийшли, предложили, віддай свою квартиру, а вона не захотіла продати їм квартиру, то з нею почалися, ну, такі речі робитися, все, бо почали колдувати, почали застосовувати колдунів, а якщо у вас були доступ колись до чародійства, воно буде впливати на вас. Вже будучи віруючі, будете страдати. А як? А кого всього не було, то й огражден, все. Ну, не руйнуй ограду. А чим її зруйнувати? Гріхом можна. Кучу проблем може бути отако. І люди живуть і страдають, і такі речі мають. І не знають, як вибратися з цього. А звідки я це знаю? Від Слова Божого. Вчився звідти, Господь вчив, показував і практично показував, як це все робити, як розв'язувати всі речі. І показував знаменами, чудесами, це конкретне зцілення люди отримали, все, а потім каже, тепер далі будеш робити це вірою. І я це прийняв від Господа і вчу вас цим речам, буду говорити вам це все вже далі по ходу. Якщо ви будете служити Господу, якщо ви розположите серце йти цією дорогою, посвятите своє життя для Господа, то вам можна передавати цю науку. Бо було сказано Тимофію, знайди людей способних, які могли би і інших навчити. Тобто навчиш їх, щоб вони були способні. Ну, а ви так, то прийшли, то ушли, то прийшли, то ушли, правда? І більше така робота, яка ведеться, не більш така поглиблена, а більш така поверхнева. Тобто початки, да, там, як розв'язатися, як навчитися, як треба ходити, навчитися, це все, і вам говорять. Да? І ви собі, ну, там, приходять одні, там, вроді би учиш, там, раз, другі вже прийшли, ті вже пішли кудись там, да? Другі прийшли. І отак постійно, постійно. І де хтось може, потім навернеться, воно йому нагадається, він візьме цей напрямок, почне цим дорогою йти, посвятить своє життя для Бога, і оце все воно йому поможе, впоследствии воно йому нагадається. А якщо не піде ця дорога, воно все таке, знаєте, трудились, трудилися, каже, і нічого не осталося. Да?
Або каже, щоб труд ваш не був тщетним. Тобто науку правильно вложили, а плоди пішли неправильні. Теж така є річ. Люди слухали правильну науку, але пішли з другими дорогами, і воно... Чому? Тому що ця дорога така неінтересна.
Потому что
Інтересні дороги є другі там десь там. Чешуєю бліснуть, десь щось там показатися перед людьми. А така ця дорога, вона невидима, скромна така, і по ній йти, то воно таке. Ну, прибилі мало какой-то там, чи ще щось там, що люди шукають в світі. Але Господь вірний своє слово, і це приложиться. Але треба що? Спочатку смиритися і покоритися Богу. Перестать про це думати. Перестань заботитися, як устроїти своє життя тут на землі. А і ви вже приходите сюди, в більшості такі люди, ви готові більше вже до такого життя, щоб жити для Бога. Це не то, що люди в світі, які все мають, і їм там вони по наслідству отримали від батьків хороший спадок, і їм оце все оставити і йти, як вам. Ви прожиті люди. Ви вже не мали надії на життя, і Господь починає з вами працювати, Він каже, вибери цю дорогу, йди. Але ми тільки отримали зцілення там, від раку, від того, розв'язалися якісь питання, і ми куди біжимо? Ми одразу біжимо на свої городи і на своє життя устраювати далі все, бо ми ж не думаємо, як жити для Бога, як послужити людям, правда? Як душу свою віддати за людей, життя своє, тобто в мене є свої діти, в мене є свої, мені треба там більше працювати може. На що мені йти сюди? Зранку буди дітей, всіх збирай, там учи їх, правда, як Іов, жертви принось за них. А для чого я маю йти сюди? Тому що я посвятив себе для Господа. І я служу Господу. Чим? Тим даром, який Він мені дав. Для чого? Для збудування святих. Ви святі Божі люди, бо ви прийшли під покров Божий. І Він вас покрив своєю благодаттю, і ви святі Божі люди, примирилися з Богом через Ісуса Христа. А далі треба прийняти образ вчення, і це покоритися Йому. І от воно, і треба зрозуміти, тут ця Біблія якась казочка, непонятно про що тут написано. Але потрохи-потрохи ця казочка починає перетворитися в биль. Да? Это було. Это все було. Це не казочка. І от ми, і тут якби все воно тут, ну говорить, тут не переговориш цього. Але говорить можна, це напрямок дається все і по Слову Божому. Ми читаємо і розбираємо все, і думаємо, в чому проблема, в чому проблема. Проповідувати здорову науку завжди буде що? Чревато буде последствиями чи ні?
Найперше для мене будуть последствия. Чому? Бо тут так написано. Коли вони несли цю здорову науку, то попередньо їх гнали, їх переслідували за це. Чому? Тому що людям він починає людей відвертати від релігії, від мертвих обрядів, що людям легко управляти людьми. Да? А він починає говорити, що людина є, кожна людина це є індивідуальність, що ця людина є здорова, створена Богом людина для спілкування з Богом, і вона має свою печать, і він є цар, і священик, і майбутній наслідник Божий. Що ти мелиш таке? Нащо воно їм треба? Лучше людей тримати в неведенні, лучше їм цього не говорити. Ми маємо ключі розуміння, а їм це не треба відкривати. І вони сміються, каже, вони все одно не вспіють нічого. Подивіться, вони покалічені люди, що їм кому там проповідує? Так написано. І так все робиться, як написано. І все зробиться так, як написано, і Господь підніме людей собі. Із таких, із цих, ну, попаленого цього каміння, і з праха підніме собі і зробить служителями. І подивитися, ну то він і робить. Він так і робить. І ми можемо взяти трошки далі. Але я хочу, вже дочитаю вам. А досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма. І треба палити. А є речі, дорогоцінні камні, через які бабушка ще колдувала, мама колдувала, внучка колдує. А там дорогоцінне каміння, його треба знищити. Тому що воно було посвячено дияволу на служіння. Золоті речі всякі і тому подібне, теж треба з ними розставатися. Може, лучше продати? Ні, їх треба знищити обов'язково. Читаючи Слово Боже, ну, балакаєш, балакаєш, нема коли читати. Це говорить, це говорить. Да? Скільки трохи прочитати, можна цілий день говорити. Говорить, говорить, і каже, слухай, що вже говорить, давайте щось будемо робити, правда? Давайте будемо робити. Воно говориться для того, щоб почати робити і поняти, як робити. І якщо від всього серця, то можна. Чуєте? А якщо 50 на 50, ви вернетеся до рибалки, до охоти вернетеся, ви вернетеся знов до тих речей, які фактично вас не будують. Просто, коли вам тяжко, ви зразу біжите, чи телевізор, там, чипсів накупляв собі, буду дивитися, все мені все достало. В цей момент взяти Біблію дуже важко в руки, протистояти цьому, боротися з цим. Ай, я віддаюсь на волю.